Країна не моя. А зараз я хотів би зробити маленьку об'яву. Як і цю пісню, так і багато старих пісень. На жаль, ми сьогодні не зможемо всіх їх зіграти, тому що у нас ліміт обмежений. Но, як я сказав, вихід завжди є. двадцятого двадцять першого травня в місті Тернопіль буде фестиваль «ФАЙНЕ МІСТО». Ви чули про таке? Гурт «ФЛІТ» всіх запрошує на фестиваль «ФАЙНЕ МІСТО» двадцять першого і двадцятого липня. Раптом через тиждень там будуть і ФЛІТи, і багато інших команд. І там будемо співати наступну пісню також.